Здоровульки, підписюнчики та підписюхи. Що ви, як там справи? Вже ганзуєте на моциках чи кидаєте каменюки в таких типів? Сьогодні в цей чудовий сонячний день ШМЕКЛЯ покаже тобі усі промокоди гри Рейд. Будуть коди для новачків та для олдів. І ти зможеш прокачати свій аккаунт з жирненьким набірчиком ресурсів, а усі новачки зможуть отримати цілих 4 чемпіони, серед яких буде навіть легендарочка. Почвякали. І сьогодні, як я і обіцяв, пан ШМЕКЛЯ покаже дещо нове. Те, чого раніше ніхто не бачив. Я людина серйозна і роблю величезну працю, щоб знайти ці всі бонуси. Ти просиш промокоди, але робиш це без поваги. Якщо ти хочеш щотижня отримувати нові ролики з промокодами, пропоную угоду. Ти підписуєшся на цей канал, даєш мені лайк і лупасиш лівим хуком по дзвіночку, а я даю тобі нові промокоди. Домовились? Тоді дивись відео та забирай нові коди. Якщо ти вперше на моєму каналі Гігачадів Шмеклісів, то швидше за все ти новачок, котрий тільки почав гру, або абсолютно нубасік, котрий навіть ще не грав. Спеціально для тебе я підготував круті набірчики новачка, з якими ти можеш легко пройти весь початковий контент і швидше розвиватися. Викинь в болото свій непрокачаний аккаунт з поганими чемпіонами. У мене є реально крутезні чемпіони, яких саме ти отримаєш безкоштовно. За першим посиланням можна забрати собі на новий аккаунт епіка Великий Ґалек і після прокачування 25 рівня епіка Зарґала. Великий Ґалек спалить все живе на своєму шляху дебафом випалювання здоров'я. Чемпіон чудово почуває себе у PvE контенті та підпалить сраку ворогам. Зарґала міцно дамажить та ефективна як у PvP, так і PvE контенті. Її кишмиш в тому, що вона при вбивствах повторно атакує масовою абілкою. А за другим посиланням ексклюзивний бонус. На новий аккаунт отримаєш епіка Громобій і Анакс на 25 рівні аккаунту. Рогатий Громобій – епік-чемпіон, який накладає баф захисту та відродження на союзників. Найкорисніший саппорт танк у цьому ролику. А ось Дрищ Анакс – чудовий отруювач. Він навіть може гратися в соло, бо його А3 лікує 50% нанесеного дамагу, а коли втрачає ХП, дає собі бафи атаки та захисту. Рекомендую саме цей набір усім гравцям. Неважливо, ти новачок, який зовсім не зрозумів, як його сюди занесло, або дідок, якого просто дістав його старий аккаунт, бонус може отримати кожен на новий аккаунт. І перевірити показаних чемпіонів у реальному бою можна в будь-якому режимі, а потім зробити висновок, чи вартує продовжувати гру. І повір мені, бонус від ШМЕКЛІ тобі точно сподобається.
На ПК переходь за посиланням, створюй собі аккаунт, качай гру і заходь у новий обліковий запис з бонусами. А чемпіони на тебе вже чекатимуть на новому аккаунті. На мобільному пристрої процес простіше. Відкриваєш посилання з бонусом, тицькаєш на одненьку кнопку ось тут і потім качаєш гру з App Store або Play Store. Але ти, мій любий глядачу, вже почуяв зраду, так? Стій, стій, не вимикай відео, ось зараз вже почнуться промокоди. Говорячи про промокоди для новачків, я зібрав тільки найкращих на даний момент. І ти зможеш вибрати будь-який, але тільки один. А ось промокоди для стариків-пердюків можна буде ввести абсолютно усі. Так що готуй свою сраку, ну, тобто свій аккаунт, лутати багато ресурсів. Пам'ятай, що промокоди потрібно вводити ось в цьому меню, якщо ти сидиш за ПК або кліцкаєш на андроїді. А якщо ти яблукофан, відкривай з опису спеціальне посилання. Тут потрібно заповнити всього два рядки: особистий ID з профілю та код, який хочеш використати. Перший промокод на хвойстату демонесу Алюра Майтьорн. Цей чемпіон потрібен, щоб скорочувати шкалу ходу ворогу. Тим самим вона відкладає момент їх атаки, щоб союзники зробили більше ходів, наклавши дебафи. Екіпірувати Алюрку-дурку потрібно на швидкість і атаку, а величезний плюс у тому, що вона ігнорує частину захисту ворога, а також має підвищений шанс кританути по мордяці. Другий промокод для тих, хто хоче миску рису та бурятку жінку – Japan Raid. Дає вайфу Обору та ресурси. Оборо – це універсальний чемпіон з двома катанами для атаки на арену і навіть довбану PvE активність гідру. Перевага її в тому, що вона накладає на себе відродження, отримавши баф завіса, а також дає собі перед атаками бафи на кріт і окрім цього надокучає усім дебафом захисту. Третій промокод на бібізяну Сун Вуконг Monkey King. Вибір для тих, хто любить ПВП, так як він дає ворогам дебаф блок лікування та оглушення. Цим не дає лікуватися ворогам. Але до цього є ще приємні особливості. Перша, що він перетворює ворогів на безпорадних овець. І друга фішка, він воскресає через 3 ходи після смерті. Четвертий промокод на жучка-павучка Уртікату Subscribe Mid Game Channel. Це відмінний варіант, якщо ти, глядач, взяв за посиланням в описі великого галика, бо в комбінації з отруювачем буде крута комбінація. Так от, Уртіката замовлює ворогів, а також отруює ворога під цим дебафом. А ще такий прикол є, вона дає баф слабкості до отрути, збільшуючи шкоду, яку отримує ворог від цього дебафу отрути. Не вистачає вогню на аккаунті? Ось код на Мордекая Raid for Mord. Відмінний чемпіон для стартового набору Громобій та Анакс. Він виглядає так, наче горів у сараї, і це не просто слова. Сильний дамаг та те, що він зрізає шкалу ходу противників, робить його топовим епіком. А також він дає команді баф атаки.
За шостим промокодом можна отримати не тільки крутого епіка, але й багато ресурсів. 5 Step to GGT дає епіка дгукк Деркий і багатезно ресурсів з сетом екіпіровки, щоб його швиденько прокачати. Але все не так просто. За введення промокоду буде лише чемпіон та срібло, а все інше чекає тебе ось у цьому меню. Прокачуй рівень і забирай залишок бонусу. Дгукк Деркий виконує роль танка, тому що провокує ворогів і дає собі бафи, щоб отримувати менше дамагу у бою. Відмінно підвищує своє виживання і навіть грається на арені. Сьомий промокод з жирним жабіком торагі Жабопик. Free Frog. Найсмачніше майже на сам кінець. Чемпіон відмінний танк та саппорт. Провокує атакувати свою жирну тушку, при цьому накладає на атакуючих його противників отруту. Також дає союзникам бафи, щоб вони трішки довше пожили та лікує себе. З таким чемпіоном новачок точно не пропаде. І ось вам ще один ексклюзивний промокод, який я хотів давно тобі показати, мій підписчику. Це крутий чемпіон і багато ресурсів. Вводь промокод новачка RaidWithKaitis. Він дає нового чемпіона Кайтіс і ошмекліти скільки ресурсів. За введення коду тобі дадуть ресурси, а по досягненню 30 рівня забирай нового епік-бійця в свою кишеню. Кайтіс здебільшого арена чемпіон, але якщо йому сильно прокачати хпшку і довести його до ситуації, коли у нього буде низьке здоров'я, то розмір нанесеної шкоди взлетить майже до небес. Про цей код я казав в минулому ролику, тож забирай, дорогенький. Ось це були усі промокоди для новачків-хробачків, які я, власне, хотів показати тобі. І вони найкращі. В мене їх є ще більше, але я тобі демонструю тільки круті. І ми потихеньку причвякали до моменту, коли я покажу тобі усі промокоди для олдів на ресурсики. Іноді розробники дають і чемпіонів, але такі ситуації бувають тупо помилково, або максимум, що дають, це якогось рідкісного чемпа, якось так. Почнемо. Почну з невеликих промокодів. Перший промокод GameLeap і другий промокод ClaimNow. Хтось скаже, та це фігові коди, а я ось не згоден. Срібло та ресурси на прокачування точно знадобляться новачку, який вже забрав епіка по першому проміку. Третій промокод Floral Boost to GT і четвертий промік Sprint Hunt 24. Два проміки, які тобі допоможуть пройтись по підземеллям та дати по башці парочці босів, щоб не втикали там. Ну а що, тепер вже коди жирненькі підуть. Пан Шмекля старався для вас. Перший промокод Yearly Gift дає 10 банок пива, курку четвертого рангу, 3 набори мультибою по 50 спроб, 100 енергії та 500 тисяч срібла. Другий промокод 1M Gift дає поповнення енергії, дві рідкісні книги прокачки навичок, 3 курки третього рангу та 300 тисяч срібла. Не знаю, як ти, глядачу, але я прокачав рідкісного чемпіона, використовуючи ці ресурси. Безплатно і оцет солодкий, так що не бухтіть там в коментарях.
А ось промокод, який тільки з'явився. Якщо вже хтось встиг ввести всі раніше озвучені коди, поспішайте ввести даний код і отримати непоганий набір ресурсів на прокачування аккаунта. Хочете ще промокод? Лайк поставили? Ну добре, ось він. Пан ШМЕКЛЯ сьогодні добрий. Він, до речі, присвячений нагородженню ком'юніті рейду. І скажу я вам, ресурсиків тут непогано так. Можна заритися в якийсь данжик та пофармити від душі. З промокодами на сьогодні закінчили, але це ще тільки екватор. Далі ще більше бонусів, які можна отримати, і спосіб, як отримати максимум далі у ролику. Прямо зараз ти можеш отримати легендарку на свій обліковий запис. У грі проходить подія «Погоня за Аделін», причому працює і для новачків, і для стареньких. Заходь у гру прямо зараз і забирай ресурси та сет екіпіровки, а на сьомий день отримаєш Аделін в свою колекцію. На старті цей чемпіон чудовий саппорт та дебафер. Також вона має сильну лікувальну здатність, а в якомусь хорошому сеті артефактиків та посиленням душі чудово зцілюватиме союзників і шкодитиме ворогу. Другий етап цієї роздачі приколюх – період з 14 по 35 день. Набирай бали турніру у вказаних активностях та лутай ще більше ресурсів, екіпіровочку та душу на чемпіона Аделін. А тепер фінальний акорд, те, заради чого варто дивитися ролик до кінця. Я покажу, яких чемпіонів краще за все комбінувати, щоб підсумкова група чемпіонів змогла пройти весь контент гри. І якщо в тебе хтось буде питати, а звідки в тебе такі бонуси? Можеш з гордістю казати, що це пан ШМЕКЛЯ підігнав бонусів. І мій хитрий план по підкорюванню всесвіту запрацює. Якщо ти новенький, рекомендую ось такий набір на старті Громобій і Анакс на 25 рівні. Два чемпіони просто імба для ПВЕ. Далі за промокодом забирай Легу Сун Вуконг, Дгука або Мордекая. А якщо ти олд гри, який хоче собі новий аккаунт, забирай великого Галика із Заргалою. Далі за промокодом їм потрібен саппорт чемпіон. Найкращим варіантом будуть Жабопик та Дгук, щоб вони жили трошки довше. Ну і звичайно ж легендарка буде в обох випадках. Заходь щодня в рейд і забирай Аделін і багато там усіляких ресурсів. Паралельно з кроками, що передують, щодня вводь промокоди для олдів і забирай якнайбільше ресурсів, щоб швидко прокачати чемпіонів та отримати ще більше бонусів. Створюй аккаунт і зашмеклюйся швидше в гру, тому що скоро в рейді буде дуже привабливий івент, в якому можна отримати дофігіще ресурсів на прокачування. Знаєш ще способи отримати епіків чи якісь бонуси? Пірнай в коменти та пиши, я все перечитую та перевіряю. Але не смій мені кидати лінки на вірусняки та помаранчевий ютуб, я знаю, на що ви здатні. Ну, як тобі відосик? Напиши своє враження в коментарях, а також підпишись на мій канал Шмеклі та влупи мені лайка, щоб я аж всрався від вашої активності. Ну і почвякав шукати нові бонуси. Не прощаюсь, рекомендую подивитися ось ці два ролика з мого каналу і нефіг тут шастать у мене під вікнами, бо кину кирпичом. Я серйозно.